Потому і в нашому соборі, у верхньому соборі будуть нас, маємо три алтарі. Центральний в честь храма Христа Спасителя, собора Божої Матері в другий день, на Різдво. З правого боку приділ буде собор карпаторуських русинських святих, а от з лівого боку приділ ікони Божої Матері Акафисная і ікона Сладкоє лобзання, солодкий поцілунок. Сьогодні можемо казати: Боже, благослови нас молитвами Сави Сербського і чесних його ікон, Акафисної, попської, попівської, ікони Млекопитательниця, котрі такі любимі для нашого народу, для Афона і для древньої Сербії. А всім напоминаємо, щоб розуміли, бо в нашій Україні, хто живе за Карпатами, в Києві, вони не знають, які ми маємо відносини до тої же Сербії. Одна у нас є лінія, то Тиса, котра з'єднує нас і впадає у Дунай коло Нового Сада. Поки ми з Закарпаття доїдемо до Києва, ми легко доїжджаємо до Венеції. Тобто ми посередині, і в древності це було дуже удобно є. Або наші люди йшли на Афон, з човником пливли, або навпаки, коли гнали турки болгарів і сербів, вони тікали по ріці і відправлялися. А в древності наше Закарпаття було чудна земля, і сьогодні вона має ще один признак. Ми оберігаємо древньої канонічної Кирило-Мефодіївської православ'я. Ми його охранники. То для наших святині, в тому числі і ікона Кафесна Попівська, Млекопитательниця, всі ікони греческі, котрі ми маємо коло 100 ікон на верхньому соборі і не менше на нижньому храмі, ми молимо Бога: Боже, благослови нас, щоб ми виділи подвиг наших святих і святих наших карпаторуських, зокрема преподобного Алексія, котрого нині споминаємо, великий подвиг преподобного Іова Угольського, останнього святих канонізованого. Бо лише обладає знаннями, хто ми, яка наша прекрасна історія, і як ми древні православні на 100 років древніші від Київського православ'я, но сьогодні перебуває в складі Української православної церкви, в структурі її, ми чувствуємо себе унікально комфортно навіть тоді, коли ту церкву українську оклеветали всі, коли кому не лінь, обозвавши священників шпіонами.
віруючих ворогами, а ми, невзирая на клевету, любимо перебувати в цій церкві, бо в ній комфортно нам. Бо один опит духовний, як в Карпатах, так і на Київських горах, одинаковий, православний, духовний, благодатний, за який западні християни і не підозрюють. Формально і то християни, і то християни. Но що таке жити во Христі, тільки православні знають. А пам'ятаючи це, держимося православія, спасительного, благодатного, оклеветаного. Вмісті з тим молимося, Боже, за нашу країну, прийми наші молитви, за наших воїнів, за переселених, за всіх тих, хто кричить, хто клевеще на нас. Особливо молимося, особливо за журналістів, молодих дівчаток, котрі нещасно критикують і неправду пишуть про нашу церкву, забуваючи, що їм, дівчатам молодим, треба благословіння на сім'ю, на сімейну любов, благословіння на дітей, на внуків. Не знають вони того, однако ми молимося, бо ми знаємо, як важно, щоб наша молитва і наших оберігала, і наших опонентів. Бо лише у тому ми діти Бога, діти любві, діти любящі, предані, нікого не боящі, кроме Бога, а в вічності зато надіємося на милость Божу стати наслідниками в'єдно з Савом Сербським Царства Божого. Амінь.